Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отож, чи потрібно українцям, які виїжджають з Польщі назавжди, відмовлятися також від PESEL? Як українцям відмовитися від PESEL у Польщі та взагалі чи потрібно це робити? Отож, друзі, багато українців, які отримали статус УКР, оформляли тимчасовий захист у Польщі шляхом оформлення спеціального PESEL – податкового ідентифікатора. При виїзді із Республіки Польща, повертаючись на батьківщину чи перебираючись в іншу країну, від запропонованого захисту відмовляються. І багатьом здається це логічним, що ця зворотня процедура має бути пов'язана також з відмовою від PESEL. Як відмовитися від PESEL у Польщі, чи це треба робити взагалі, які є альтернативні шляхи? Отож, друзі, я вам нагадаю, що PESEL у Польщі – це податковий ідентифікатор чи номер, необхідний будь-якій особі, яка отримає дохід у цій країні. Отож, його можна вважати аналогом українського ідентифікаційного коду. Знадобиться PESEL може і для інших процедур, наприклад, відкриття рахунку в банку, отримання доступу до різних послуг та посібників. Тому PESEL в Польщі отримують не лише працюючі іноземці чи підприємці, а й діти, пенсіонери та інші. Яким же чином пов'язаний PESEL з тимчасовим захистом, статусом УКР для біженців з України? Отож, спочатку влада Республіки Польща справедливо вирішила, що особам, які прибули з України через військові дії, податковий ідентифікатор знадобиться, тобто PESEL, щоб не проходили кілька різних процедур, наприклад, спочатку подаючись на захист, потім на PESEL тощо, ухвалили одне рішення надавати статус за заявою на видачу PESEL. Тобто всі можливі дії об'єднали в одну. Друзі, отож в Польщі для українців було створено спеціальний бланк заяви, відмінний від оформлення обичного PESEL у звичайних умовах, що консолідує всю необхідну інформацію. За ним одночасно надається і номер PESEL, і статус захисту, і фіксується дата в'їзду та багато іншого. Тим часом сам PESEL як був, так і залишається просто податковим ідентифікатором, тобто податковим номером. Тож, друзі, відповідь на це питання дуже проста і прямолінійна. Відмовлятися від номера PESEL, коли ви вирішили назавжди виїжджати з Польщі, не потрібно. Більш того, законодавчо не передбачено в Польщі таку процедуру, як відмова від PESEL. Чи означає це, що ніяких дій іноземець, що виїжджає назавжди з Польщі, вчиняти при виїзді не повинен? Не зовсім, друзі. Що має зробити біженець, покидаючи Польщу, я вам розповім, друзі, в іншому відео. До зустрічі!